Вітаю, колеги. Отож, власне, сказати про те, що сталося, хотілося б, але не доводиться. Буквально кілька хвилин тому заступником голови Верховної Ради паном Кошулинським було закрите, закрито ранкове засідання Верховної Ради. Головною інтригою цього дня було про те, чи все ж таки винесуть на голосування заяву Арсенія Яценюка про відставку. До кінця дня тривала ця, ця інтрига, однак вона розвіялася, жодна заява на голосування не поступила. Та й, власне, в кінці дня вже не було кому голосувати, адже п'ятниця день скорочений, і депутатів уже, от, власне, можна було перерахувати лише на руках. Що говорили депутати про відповідну заяву? Говорили одне: партія регіонів, наприклад, збиралася голосувати за відставку Арсенія Яценюка, адже вважала, що він не виконав свої зобов'язання і обіцянки перед народом. Голосувати за відставку збиралися і деякі депутати із «Батьківщини», оскільки таким чином, на їхню думку, вони підтримують прагнення Арсенія Яценюка піти у відставку. Ну, а проти відставку голосувати збиралися «Свобода» та «Удар». Отож, як бачимо, вже наступного разу зберуться депутати дванадцятого серпня і, власне, протягом цього дня виконувати обов'язки прем'єр-міністра України має Арсеній Яценюк. І, власне, уряд також повинен виконувати обов'язки, свої теперішні обов'язки. Депутати по-різному розцінюють також заяву Арсенія Яценюка про передачу своїх повноважень пану Гройсману. Говорять про те, що це незаконне рішення і його треба ще оскаржувати.